І якщо ви думали, що на цьому крапка, скажу вам ні. Для журналіста надважливо дотримуватися балансу думок. Міського голову ми почули, тепер послухаємо іншу сторону. Увага на екран.
Я знаю, от сьогодні відосик мені показала Підрушної. Бачу відосик, ну вона це спец по тому. Спец по тому. Але вона мені запам'яталася, людина, яка депутати її звільнили, в неї там депресія, вдалася до... Її звільнили, вона з бюджету викинула 230 тисяч, чи скільки, чи 250. Вона судилася. Ну, от вона мені тим запам'яталася, більше нічим. Ви знаєте, які то гроші великі витягнути з бюджету. А вона вміє писати, ну, але всі знають її рейтинг, останній ззаді. Вона нехай не думає, що вона тими своїми відосиками підніме собі рейтинг.
За декілька днів після сесії ми зустрілися з Вірою Семенівною Підгрушною і вирішили показати відео із сесії. Що з цього приводу скаже пані Віра? Давайте послухаємо. Віра Семенівна, добрий день.
Добрий день.
Я знову радий вас бачити. Дякую, що ви погодилися на моє запрошення, яке ми здійснили на заправці. І, власне, зі мною є планшет, на якому є одне цікаве відео. Я пропоную для початку його переглянути, а тоді ви вже відкоментуєте, щоб в нас був баланс думок. Домовились?
Домовилися, але оскільки сьогодні 15 липня, сьогодні велике свято, День української державності, я хочу усіх, усіх привітати з таким... Добрий день, дуже рада вас бачити. Добрий день. І привітати з Днем державності. І щоб нам ця дата запам'яталась, що ми сильний, незламний народ, якого є віковічна мрія бути вільними і незалежними. Тому я кожному, кожному бажаю миру, процвітання і єдності в нашій країні. А також сьогодні День Ангела святкують Володимири. Вітаю усіх, з якими мене доля звела у військовій службі, яка мене на роботі звела, кого звати Володимиром, а також вітаю всіх Володимирів нашої громади. Нехай вас ангел надихає, окриляє на нові звершення і на нові перемоги. Так що розпочинаємо дивитися, що ж на сесії Анатолій Андрійович такого цікавого про мене розповів. Мені аж самі цікаво.
Знаю, вже наслуханий, бачив відосики всякі різні від тих фейсбучників, які мене дуже люблять. Я хочу пояснити вам, і щоб ви розуміли, і ці люди, які такі речі говорять і пишуть. Повномасштабна війна повпливала на все, і на нас в тому числі.
Ми почали робити ямочний ремонт, поточний ремонт доріг, ви знаєте, те, що можна було зробити швидко, патчером ми зробили. Ці великі ями, які не можна робити, тому що їх буде випирати від вантажівок, від автомобілів. Є такі моменти, що не можна. Там є 5 см глибиною можна робити, ну і не більше. Ми ті, що можливо було, закидали патчером, ті ми вирізали. Не так просто отримати асфальт. Ми їдемо у Львів на завод, домовляємося, ну, це робить комунальне підприємство, звісно, і підрядчик робить, береться в борг, тому що ми йому ще не заплатили. Асфальтний завод працює у Львові тільки, може, раз в тиждень. Якщо він назбирає 200 тонн, як мені розказує Юрій Ігорович, то він запускає завод. Не назбирає 200 тонн, нема асфальту. І тому так відбувається. Йде час. Ми планували вирізати, всі підготувати ями, взяти дві великих вантажівки і зробити ці речі. Ми тільки встигли зробити одну машину, 24 тонни, ті, що вирізали, накрили. На другий день погодні умови спортилися, по-перше, не стали ризикувати, бо мав бути дощ. Звісно, його в Бродах не було, був боком пройшов. Ну, втратили день. І почалися дощі, зливи. Тому і така ситуація. Немає підрядчиків, немає людей, нема ким працювати. Є два-три чоловіка, які ці роботи роблять. Більше нема кому працювати. Ви знаєте чому? Знаєте, правда? Вони пішли воювати. Тому ми повинні тут на місці якісь бути трошки, ну, я не знаю, відносити до цього всього з порозумінням, а не шукати винного. Зразу всі шукають винного. Белей винен, всі винні, влада винна. Ну, мабуть, ці люди не живуть, вони не знають, що таке війна, вони не знають нічого, вони живуть своїм повсякденним життям, їм мають бути всі привілеї. А може, треба трошки потерпіти, зрозуміти, вникнути. Ніхто цього робити не хоче. Я знаю, от сьогодні відосик мені показала Підручної. Бачив відосик, ну, вона це спец по тому. Спец по тому. Але вона мені запам'яталася. Людина, яка депутати її звільнили, в неї там депресія вдалася до... Її звільнили, вона з бюджету витягнула 230 тисяч, чи скільки, чи 250. Вона судилася. Ну, от вона мені тим запам'яталася, більше нічим.
Ви знаєте, які то гроші великі витягнути з бюджету. А вона вміє писати, ну, але всі знають її рейтинг, останній ззаді. Ну, вона нехай не думає, що вона тими своїми відосиками підніме собі рейтинг.
Я навіть не знаю, що почати. Чому ви не можете потерпіти, почекати, змиритися з тим, що от така ситуація?
Змиритися, я кого-небудь звинувачувала.
Так.
До речі, у мене був позитивний, як би сказати, пост. Я нічого особливого такого не сказала. Дійсно, це був четвер, падав проливний дощ. Єдине, що можу... Ой, як гарно. Єдине, що можу сказати, я дуже часто їжджу по місту, я знаю, де кожна вирізана яма. Ну, не кожен водій знає, не кожен. Я була свідком того, що переді мною машина одна влетіла в яму, інша втратила колесо. І не буду прізвища тих людей називати, я знаю тих людей, в кого така сталася біда і тому подібне. Якщо би, не дай Бог, сталося б у мене, це би був не відосик, це би був не пост, це би був позов до суду. Знову ж таки, тому що себе я вмію відстояти. Якщо коментувати ось те відео, що ти мені дав, чесно, тут нема що коментувати.
Ну він за вас згадав, ви розумієте, ви йому чимось запали в душу. От чим ви йому запали в душу? Ну не може він про вас не згадати.
Я вже 5 років не в політиці. Я будую своє життя, я будую свій власний бізнес, я практично мало живу у Бродах. Я дуже мало пишу постів взагалі за нашу бродівську владу. Вона мене як така не цікавить. Можна писати за владу, яка щось робить, яка показує результат. А за владу, яка, як би сказати, кожна сесія все сумніше і сумніше, як то кажуть, ні про що, яка нічого не вирішує. Я розумію, в країні війна. Я розумію, що потрібно допомагати тим, хто на передовій. Якщо не ми, то хто? І розумію, що це може прийти і до нас. Тим більше ми пережили важку ніч з 11 на 12 липня. Але не можна все списувати на війну. Ну, не можна все списувати на війну. Я розумію, що міський голова – це є людина, яка, коли йшов на вибори, він казав: я господар міста. Це не його не перша каденція. Це його вже, наскільки я розумію, третя каденція. Це закритими очима і закритими вухами може знати всю ситуацію у власній громаді. Тим більше маленька громада, вона не є велика.
І якщо війна, то для чого підготовчі роботи велися? Так, в країні війна, так, маємо затягнути всі пояси, як то кажуть. Для чого вирізали тоді ті квадрати? Війна, значить, терпимо, по ямах їздимо і терпимо, правда?
Ну так, бо
Однак, коли відбулися ті підготовлювальні роботи, все було зроблено для того, щоб укладати той асфальт. Є ще таке розуміння, як планування, як організація роботи. Якщо очільник громади такими якостями, як комунікація, організованість, планування і компромісність, гнучкість не володіє, то який він очільник громади? Якщо він не вміє домовитися, не вміє спрогнозувати, який буде результат, для чого було розпочинати той процес? Єдине, що мені от сподобалося, він сказав, що я спец по Тіктоку. Визнав все-таки?
все-таки визнав.
Визнав.
Колись свого часу і Булишин визнав, що є все-таки конкуренція, але мене найбільше особисто, що зачепило, це те, що він говорив при всіх, що у вас була депресія, коли вас звільнили з посади заступника голови районної ради. Хто йому дав право взагалі, на вашу думку?
Я не знаю, чим обернеться для тебе, Сергій, ось це інтерв'ю, оскільки я знаю, що Анатолій Андрійович дуже мстива людина.
Я вже відчув на собі по повній програмі.
Дуже-дуже-дуже. Я не знаю, чим воно обернеться там для мене. Ну, якщо щось буде не так, знаєте, Анатолій Андрійович постарався, якщо зі мною щось станеться.
А ви боїтеся замаху на себе?
Однак, ні, не боюся, ні, не боюся. Я за праву справу, я готова постояти. І скажу інше. Якщо він такий гарний психолог, психотерапевт, може він ще й гінеколог, він знає, які проблеми не гінекологічні є. І наступне, що стосується депресії. Якби Підгрушної була депресія, він би перший відчув. В нього би депресняк такий би був, що дай Боже, і його міської ради, якщо б в мене особисто була депресія. Так що в мене все добре, в мене все якнайкраще. Живу, спілкуюся. Добрий день. <laughs> Записую пости, розповідаю людям про важливість страхування, пенсійного накопичення, про покриття медичних ризиків. Це найголовніше на сьогоднішній день. І бажаю кожному, кожному, кожному бути щасливим у своїй громаді, щасливим, чого і всім. І йому також бажаю.
Прозвучала сума 200 чи 250 тисяч, ви витягнули з бюджету. Як ви посміли так?
Яка я безсовісна.
В бідного шведа.
О, бідного шведа, бідного Белея. Господи Боже мій, яка я безсовісна. Сама спровокувала, сама заставила депутатів, сама заставила шведа порушити чинне законодавство, трудове законодавство. Ой, Боже мій.
Якби Швед був грамотною людиною, якби Швед був законопослушною людиною, він такої би дурниці би не зробив. Тим більше він на суді визнав, що його намовили. Анатолій Андрійович, ви прекрасно знаєте, хто намовив. Чудово ви це знаєте. І грошей було набагато більше виділено. Але виділено не на те, що я така безсовісна з бродівського бюджету потягнула, а заплатила бродівська громада за тупість Шведа.
Скільки?
200 з чимось тисяч це заплатила районна рада, до речі.
Угу.
Я також була поновлена на посаді. Оплатили мені, зараз скажу скільки місяців, 8 місяців перебування в центрі зайнятості. Мені ж знову ж таки оплатили. І центр зайнятості компенсував районній раді ті виплати, які на мене здійснилися разом з податками. Там вийшла набагато більша сума. Конкретно, я це можу підняти ті всі рішення, вони в мене знову ж таки є. Якщо він знає ту ситуацію, нехай не стає на ті самі граблі, що став Швед. Бо його таке ж аналогічна ситуація може чекати.
Особливо за те, що у вас була депресія.
Особливо за те, що він сказав, що у мене була депресія.
Ну, тепер це не секрет, що Віри Семенівни була депресія. І це є ще один предметний позов.
Про яку знав і про яку знав тільки Анатолій Андрійович. Більше ніхто не знав. Ну, смішна ситуація. На сьогоднішній день, оскільки людина так критику сприймає, він не політик. Він не політик.
Якщо немає довіри до нашого телебачення, поставити декілька камер. І одної компанії, і другої телерадіокомпанії. От дві камери поставити. Одна від міської ради, друга від нас. І от так сісти і поговорити по душам. Чи ви готові на це?
Я готова. Він не прийде.
Окей, якщо гора не йде до Мухаммеда, то Мухаммед йде до гори, правильно? Йде.
Мені там голосу навіть не дадуть. Право голосу.
Хто вам таке сказав?
Більшістю голосів вирішують, хто може говорити, хто не може говорити. Його оця, як би сказати, зручна більшість не допустить.
Ну,
Будуть кричати ганьба. Я вже це пережила в районній раді. Я вже бачила, як збирається більшість, я вже пережила ті моменти. Мені шкода себе, власного часу на конкретну розмову. Так, я готова. Якщо хочеш, щоб я проаналізувала всю його діяльність, окей, я тоді згадаю все. На сьогоднішній день я не є тією людиною, яка хоче його критикувати, чи зацікавлена в тому, щоб йому щось десь там нашкодити в його посаді. Я йому не ворог. Я його як бізнесмена, до речі, я його поважаю. Він хороший бізнесмен, він непоганий бізнесмен. Так, я поважаю його як би сказати, як людину. Він хороший сім'янин, в нього гарні сини, в нього дуже гарні внуки. Я маю можливість це все спостерігати. Але що стосується господара міста, це за високо він взяв.
Якщо він дечому там не справляється, і навіть якщо я той пост написала, справжній політик, справжній політик, справжній очільник, таке питання на сесію не виносив. Це є смішно. Він мені сам дає можливість що-небудь розказувати і тіктоки писати. Я завжди казала, не клич вовка з лісу. Ну для чого? Займається собі Підгрушна там косметикою, страхуванням, бавиться собі бізнес-леді. Нехай бавиться, та раді Бога. Податки сплачує, сплачує. Родина сплачує, податки сплачує, допомагаємо там Збройним силам. Не ліземо, не втручаємося в діяльність міського голови. Ні разу не коментую сесії, не підтримую його опозиції. Одним словом, я розумію одне, що будь-яке питання в нашій громаді можна вирішити в компромісний спосіб. Можна. Можна обговорити на Фейсбуці, можна обговорити у тебе на телебаченні, через інтерв'ю. Для цього ми і є і люди. Ми живемо раз на тому світі. Давайте його робити кращим, той світ. Один одному не жерти те життя. Тому що життя надто коротке. І ця війна мала би нас навчити, що це є мить, маленька мить. І ту мить треба цінувати. А то, що Підгрушна написала, чи Підгрушна не написала, так, почитав, прийняв до відома, подзвонив на таке Броди, коли будемо все-таки латати ті ями. Собі, що хотів, то в голові подумав за Підгрушну, ну для чого той триндьош? Та нехай би був мудріший. І лічив свою депресію, а не хвилювався за мою.
Боже, машини їдуть, це просто якась катастрофа.
Але гарно так обережно, обережно, обережно нас не об'їжджають.
Вони бояться не так захляпати Нікішина, як Віру Підгрушну, <laughs> яка тільки шукає, де попіаритися. Це за словами самого міського голови. Для чого вам цей піар?
Господи Боже мій, який піар? Сергій, та якби я хотіла запіаритися, та йолки-палки, я жінка, я би вдягнула каблучки, я би зайшла в салон, макіяж, манікюр, педикюр, зачіска, по золотій. І ти би своєю камерою отако би кругом мене бігав, як я гарно йду і виглядаю, яка я поставна, висока і яка довгонога.
І в той час вийшов би міський голова з міської ради.
Так, так. І от тоді би сказав, Підгрушна піариться. А тут який піар, нехай ще раз передивиться, не слухає отих зівак, які подивилися і йому доповіли. Нехай сам передивиться відео.
А хто
Я була якраз на емоціях. Там всі емоції зразу на ліцо, як то кажуть. Я не сказала жодного поганого слова, жодного. І якби я хотіла сказати, запіаритися, я б почала би зовсім з інших слів. Я би запросила його в Лексус, його Лексус, нехай він сяде за кермо і кожну яму відчує на собі, і переїде зі мною по всіх тих вулицях. Більше нічого не хочу. Нехай просто зі мною переїде, і тоді ми прийдемо в сесійну залу, і він зовсім іншими очима подивиться на мене. Іншими. І скаже: Підгрушна, ти була права, і я був дечому не правий. Давай ту тему забудемо. Ми живемо в одному місці, і робимо те місто прекраснішим.